Найщиріші вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Недовіру голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василеві Чуднову висловили у понеділок на засіданні сесії Івано-Франківської обласної ради. Чи має очільник області реальний намір іти у відставку, у наступному сюжеті?
Пленарне засідання обласної ради із самого початку можна було назвати видовищним, адже на початку засідання голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Василь Попович звернувся до депутатів-регіоналів Ігоря Луканя, Ігоря Зварича і Богдана Гдичинського з вимогою покинути сесійну залу. Після того, як депутати залишати засідання відмовилися, їм допомогли вийти громадські активісти у масках. Варто зазначити, що засідання 3 лютого вже друге, яке відбувається в умовах, коли адмінбудівлю захопили громадські активісти. Тож вони численними групами приходять на засідання і висловлюють свою думку просто у залі, пишучи плакати. І хоча у понеділок основним завданням було прийняти бюджет області, та на перший план звично вийшла політична тема. На сесійне засідання не з'явився голова Івано-Франківської обласної ради Василь Чуднов. Депутати почали готуватися до голосування за висловлення недовіри. Питання розглянули за процедурою таємного голосування. Прикметно, що охоронці не випускали депутатів із сесійної зали, допоки ті не проголосують. У результаті 77 обранців висловилися за недовіру Василеві Чуднову. Невдовзі на офіційному сайті Івано-Франківської обласної державної адміністрації з'явилося звернення до мешканців краю очільника ОДА Василя Чуднова. Зважаючи на обставини, за яких відбулося голосування, питання про недовіру Василь Чуднов вважає верхом цинізму і підлості. Водночас у зверненні очільник області закликає прикарпатців дати оцінку, цитую, діям узурпаторів від так званої опозиції і не дати зруйнувати на Прикарпатті демократію. Разом із тим наступного дня стало відомо, що прокуратура Івано-Франківської області оскаржила рішення обласної ради про висловлення недовіри Василеві Чуднову. Як інформує прес-служба прокуратури, своїм рішенням Івано-Франківська обласна рада порушила передбачену законом процедуру висловлення недовіри голові ОДА. До речі, за політичними баталіями на другий план відійшло і прийняття бюджету. Його затвердили у сумі 3 мільярди 700 мільйонів гривень, що на 17% більше, ніж минулоріч.
Медична рада Калуської центральної районної лікарні за участі представників обласного департаменту охорони здоров'я відбулася у вівторок 4 лютого. На раді медики обговорили підсумки діяльності закладів охорони здоров'я Калуського району за 2013 рік. На засідання підсумкової ради було запрошено представників обласного управління охорони здоров'я. Це головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру Любомир Малофій, Зоя Ціхонь, заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я та обласний акушер-гінеколог Володимир Дзьомбак. На початку зустрічі головний лікар ЦРЛ Іван Красічук підсумував діяльність закладів охорони здоров'я Калуського району за 2013 рік. Він, зокрема, зазначив, що у галузі медицини Калуш займає високі місця. В першу чергу це є заслуга самих медиків.
Окремо я хочу подякувати всьому колективу за витримку, за розуміння, тому що всі ми були в тій ситуації, коли не було коштів. І ми активно підтримували міського голову, підтримали владу, і це дало, звичайно, свої результати.
Іван Олексійович також розповів про фінансове забезпечення медзакладів у 2013 році. Чималим досягненням в галузі медицини, без сумніву, є проведення капітальних ремонтів кардіологічного відділення, нейрохірургічного, ендокринологічного та інших відділів не лише у ЦРЛ, а й в районній лікарні. Тривала робота по удосконаленню кваліфікації лікарів, так і молодших медичних працівників. Щодо демографічної ситуації, то, за словами медиків, дещо знизилась народжуваність та зросла смертність. Одним з критеріїв оцінки стану здоров'я населення є рівень первинної захворюваності населення. Зокрема, насторожує збільшення онкозахворювань та психічних розладів серед населення. Про роботу Калуської міської поліклініки розповів присутнім головний лікар Михайло Гаврилишин.
Калуська міська поліклініка стабільно покращує свої показники по всіх проблемних питаннях. Зокрема, в нас позитивна динаміка по всьому: по зниженню первинного виходу на інвалідність, по зменшенню кількості інфарктів, по інсультах ми тримаємося, незважаючи на все, на показниках минулого року, по виявленню туберкульозу. По молочних залозах у нас запущені 6,8 цього року вийшло, 22 виявлено, 4 випадки запущених. По охвату диспансеризації по різних категоріях у нас від 95 до 97% виходить охоплення, а по повному програмі диспансеризації виходить 84,5% по цьому показнику. Ну, крім того, вдається утримувати установу в плані матеріального забезпечення завдяки владі і підходам, це є реактиви, розхідні матеріали для лабораторії, рентгену, дезсередники і всього іншого. Стабільно працює денний стаціонар, Стабільно працює кабінет на безоплатній основі фіброгастроскопії, працюють всі УЗД-кабінети. Трошки виникає напруга з проведенням ремонтів по тій причині, що, і як Зоя Олексіївна на минулій медичній раді, нараді, де ви були присутні, на нашу роботу багато впливає нестабільна ситуація, яка є в казначействі, тобто повна відсутність проведення всіх платежів, крім захищених статей. І це не дається можливості придбати нові датчики, які вже виробили свій термін, і, в принципі, створюють певні труднощі при проведенні роботи.
Хороші показники у роботі районної лікарні зазначив під час виступу головний лікар Микола Гудим. Адже найбільшим позитивом є тісна співпраця з місцевою владою в плані фінансування, наголосив Микола Григорович. Про досягнення в галузі калуської медицини доповіла присутнім заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Наталія Кінаш.
Наш район значно став мати кращу базу діагностичну в зв'язку з тим, що ми придбали такі два потужні і два дороговартісні апарати, як МРТ і КТ. Але всі ми медики розуміємо, ті, хто працює і читає стандарти надання медичної допомоги згідно протоколів МОЗ, що це просто є необхідність, тим більше, що наш район готується стати госпітальною базою, і тому ми були вимушені, це воно є велінням часу. Апаратура в нас працює в повному навантаженні, що дало нам можливість зробити КТ, це те, що у нас з моменту придбання комп'ютерної томографії впроваджені мозкові тромболізиси. Їх тільки за минулий рік у нас вже було проведено 11 випадків. Звичайно, що те, що хворий вчасно доставляється, на приймальному покої зразу проводиться комп'ютерна томографія і є за бюджетні кошти тромболітики у відділенні, воно дозволяє нам надавати якісну допомогу згідно стандартів. Також ця апаратура нам дозволяє вчасно діагностувати і онкопатологію, видиференційовувати складні випадки. Навіть в громаді сьогодні вже звучало, що два випадки виявлення туберкульозу легень, які, на жаль, не можна було, які не видно було фактично на рентгенограмах, томограмах, практично вони робилися, були діагностовані завдяки комп'ютерній діагностиці, що дало змогу нам вчасно верифікувати діагноз.
На завершення медичної ради головний лікар ЦРЛ Іван Красійчук озвучив питання, що необхідно вирішити до кінця поточного року. Серед них завершення заходів з підготовки районного центру первинно-медико-санітарної допомоги, який буде створено на базі Калуської міської поліклініки. 3 лютого на базі Калуської загальноосвітньої школи номер 1 відбулася педагогічна практика слухачів курсів підвищення кваліфікації Івано-Франківського обласного інституту післядипломної освіти. Тема курсів – сучасні педагогічні технології на уроці християнської етики.
Педагогічна практика слухачів курсів підвищення кваліфікації учителів основ християнської етики розпочалась із візитної картки Калуської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1, одного з найдавніших навчальних закладів міста.
Директор школи Ольга Засядь-Вовк ознайомила гостей з області з досягненнями та здобутками педагогічного колективу та учнів навчальної установи. У практичному блоці семінару відбулась молебінь біля нещодавно освяченої каплички до Пресвятої Богородиці. Після відправи до учасників семінару звернувся місцевий парох, священник Української греко-католицької церкви святого архістратига Михаїла, отець Олександр Марків.
Найбільша засада кожного християнина – це оживити своє життя в Бозі. Тому наш патріарх Святослав випустив такі буклетики з благословенням Йордановим, де окреслив нашу ціль як жива парафія. Парафія, кожен із вас знає, що таке парафія, так? Є настоятель храму і є ті парафіяни, які йдуть на службу Божу, які живуть у Божому домі, які змагають і які ранком, обід і ввечері немає такого часу, який би не молилися до Господа Бога. І поєднати це все, це є наш обов'язок, тому що є родина, є школа і є та майбутність, яку ми формуємо. І ви покликані до своєї праці працювати і поєднати сім'ю і школу, знайти у діточках талант той, який є необхідний для майбутності нашої держави, для майбутності нашого життя. І тому я благословляю вас, щоб ви працювали натхненно на своїй ниві праці, щоб ви пам'ятали, що катехит і учитель християнської етики є перший помічник. Патріарх сказав, священник після відправи придрімав, а учитель каже, йдем, бо треба ще голосити щось, допомагай нам. Ви маєте нам допомагати і вести, ми маємо стати вашими помічниками. Тому що неправда, що можна розділити державу і церкву. Основним стержнем моралі є церква і школа.
Священник поблагословив учителів на добру та натхненну працю, зазначивши, що школа, церква і сім'я має бути єдиним нерозривним цілим. А ще на згадку про зустріч отець подарував гостям йорданське благословення та пам'ятку першої святої сповіді отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава. Також цього дня слухачі курсів підвищення кваліфікації відвідали факультативне заняття, яке провела у 8 класі учитель основ християнської етики Варвара Луканюк. На занятті учні проявили немалі знання із даного предмету, а нова тема «Божі заповіді як основи морального життя людини» Зацікавила не тільки восьмикласників, а й гостей уроку. Приємно було спостерігати, як дорослі слухали дітей, які розповідали, як формувався Старий Завіт, що таке декалог, скрижалі, хто такий Мойсей, а ще про людські чесноти та гріхи. Після факультативного заняття відбувся позакласний захід, який мав назву «Коли б ми уміли молитися так, як він». Опісля усі присутні взяли участь у пізнавальній екскурсії до музею старожитностей та історії школи та відвідали храм архистратига Михаїла.
У зв'язку з морозною погодою калушан закликають приносити теплі речі для соціально незахищених верств населення. Зимовий одяг і взуття приймають у пунктах прийому і видачі поношеного одягу, що функціонують у територіальному центрі соціального обслуговування населення та в центрі медико-соціальної допомоги Калуського товариства Червоного Хреста.
В Центрі медико-соціальної допомоги Калуської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста, що на Майдані Шептицького 5, функціонує банк одягу. Речі надходять сюди як гуманітарна допомога від німецького Червоного Хреста з міста Аугсбурга. Також допомагають і місцеві мешканці. Люди приносять здебільшого вживаний одяг у доброму стані. Проте трапляються і речі, які вже непридатні для вжитку. Червоний Хрест приймає від населення не лише одяг і взуття, а й посуд, постільну білизну, іграшки, медичні засоби пересування, милиці, ходулі.
Банк одягу цього року створений у місті Франківську. По якому принципу вони створювали? Вони звернулися до підприємців, звернулися в крамниці, і ті доставили їй товар, який не ходовий, і вони забезпечили там, крім гуманітарної допомоги, звичайно, забезпечили товаром. У нас, я хочу дуже сказати велике спасибі підприємцю Конику, який нам на протязі кількох років вже саме доставляють костюми, можливо, які втратили свою якусь актуальність, що люди так не модні, не купують, а в нас їх з задоволенням заберуть. І тому я хочу звернутися дійсно до підприємців. У вас є в крамницях товар, який висить на вітрині. Він, можливо, трошки вигорів, вицвів на цьому, так? Можливо, щось втратив якийсь свій товарний вигляд. Ми з задоволенням приймемо і, думаю, тут люди його безкоштовно отримають і ще покористуються тими речами, які не можна викинути.
Зараз у зв'язку із зниженням температури повітря відчувається значна потреба в теплих речах, особливо у зимовому взутті.
Дуже мало у нас взуття, а люди просять взуття, просять теплого взуття, старі люди просять на низькому ходу, їх так само у нас немає. Не дивлячись, чи холодно, чи тепло на вулиці, у банк одягу до нас приходять саме люди, які потребують одягу. І я думаю, що і в теплу погоду, і в холодну вони потребують, ну, звичайно, у холодну потребують більше теплих речей. Це інваліди, це люди малозабезпечені, багатодітні, самотні люди, люди, які прибули з місць позбавлення волі, Це люди, я б сказала так, які в даний момент потребують допомоги. Якщо це з села людина, то вона приносить акт обстеження сільської ради і такий лист, що просить нам допомогти. Але якщо людина навіть прийшла без акту цього обстеження, а з документом, з паспортом, з пенсійним, ми все одно надаємо цій допомогу. Якщо вона прийшла і просить допомогу, то я думаю, що просто людина, якій дуже добре, вона не прийде просити допомогу.
Протягом минулого року через банк одягу отримали допомогу 1326 громадян із соціально незахищених верств населення. Люди, які з тих чи інших причин не можуть прийти у Червоний Хрест самотужки, перебувають під опікою патронажних сестер милосердя. Останні приносять їм все необхідне додому. Патронажна служба обслуговує мешканців Калуша та сіл Новиця і Підмихайля. Крім банку одягу при товаристві Червоного Хреста, вживані речі від населення для подальшого забезпечення ними потребуючих приймають і в територіальному центрі соціального обслуговування населення, що у приміщенні інженерного корпусу.
Останні 3 роки в Калуській центральній районній лікарні у відділенні малоінвазивної хірургії впроваджуються нові методи лікування, за допомогою яких зменшується відсоток відкритих операцій при сечокам'яній хворобі та інших захворювань представників сильної половини статі.
В наш час удосконалення усіх сфер життєдіяльності людини відбувається дуже швидкими темпами. Не стоїть на місці і медицина, а значить, усе більше людей можуть сподіватися на кваліфіковану допомогу лікарів і позбутися навіть тяжких недуг та повернути здоров'я. 3 роки тому в Калуську центральну районну лікарню було придбано сучасне медичне обладнання німецького виробництва, за допомогою якого можна провести оперативні втручання на сечостатевих органах.
На сьогоднішній день в Калуській центральній районній лікарні проводяться операції у відділенні малоінвазивної хірургії на простатичній залозі. Операція називається трансуретральна резекція простатичної залози. Операція не є нова в Калуші, але не є нова в Україні, але є нова в Калуші. Протягом 3 років успішно вона виконується. Що вона собою представляє? Це є в операційній знаходиться відеостойка і обладнання фірми Olympus, яке дозволяє провести оперативне втручання без розрізу, тобто через природній отвір заводиться інструментарій, забирається простатична залоза. Цим самим на сьогоднішній день це є золотий стандарт в Україні. Які переваги над відкритими оперативними втручаннями? Ну, звісно, це скорочується післяопераційний період, це скорочується тривалість операції, це скорочується після, ну, мається на увазі важкість стану хворого в післяопераційному періоді.
Ну, фінансово, можна сказати, вона не є дешевша, ніж відкрита операція, але все рівно вона переважає тим, що кількість ліків зменшується при ній. Як правило, на 7-8 день хворий вже може покидати стаціонар при успішному протіканні післяопераційного періоду.
Придбана сучасна апаратура дозволяє суттєво знизити відсоток відкритих операцій при сечокам'яній хворобі. У лікарні успішно проводиться дроблення каменів, так звана лапароскопія, трансуретральна біопсія сечового міхура та інше.
Також ми можемо проводити трансуретральну біопсію сечового міхура, трансуретральну біопсію простати, катетеризація сечоводів при різних обтураційних пієлонефритах, зокрема при сечокам'яній хворобі, що дозволяє далі продовжити лікування сечокам'яної хвороби на апараті, який вже попередньо ми обговорювали, літотрипсії.
За словами медиків, однією з важливих проблем урології можна вважати самих пацієнтів. Небагато людей, особливо чоловіків, на жаль, при появі перших симптомів недуги відразу звертаються до лікаря. Хтось виправдовує такі дії відсутністю часу, хтось боїться самому собі зізнатися в існуванні проблеми, хтось відчуває збентеження перед візитом в медустанову.
З кожним роком кількість хворих збільшується, вона завжди є і була, але, як правило, хворі звертаються, трошки вже в запущеному стані. І не завжди нам вдається провести такий вид втручання на простатичній залозі. Тому хворих є багато, ми обстежуємо по мірі можливості, і якщо нам дозволяє об'єм цієї залози, тому що є певні критерії, розмір, задавненість захворювання, яке дозволяє виконати той чи інший вид оперативного втручання.
Досить часто урологічні захворювання можуть протікати скритно та безсимптомно, і тільки обстеження організму є єдиною профілактикою запобіганню цим недугам. Тому не потрібно зволікати із візитом до лікаря, тим паче тоді, коли хвороба вже дає про себе знати.
І це була вся інформація на сьогодні. У студії працювала Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре. Обговорили підсумки діяльності закладів охорони здоров'я Калуського району за 2013 рік.